Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, колеги. Насправді, пункт незламності – це дуже цікава державна ініціатива, в якій, до речі, можуть взяти і недержавні структури участь. Про це розповім, але хочу розпочати коротко з погоди, тому що все ж таки 3 години пройшло з мого моменту мого першого включення. Погода змінилася, стало трошки тепліше, трошки зменшився дощ. І якщо, от, наприклад, говорити про Київщину, то всім все ж таки раджу, ну, не вестися на те, що дощик може там накапати, трошки припинитися, все ж таки взяти з собою парасолю і бути готовим до того, що він знову посилиться. Так буде протягом всього дня. Також хочу нагадати, звернутися до киян, які ще не виїхали по справах, якщо у них такі справи сьогодні є, не виїхали на роботу, що наземний електротранспорт зараз в столиці не курсує. Частково його, як це було і трошки раніше, дублює транспорт, ну, автобуси, тобто інший транспорт, маршрутки. Це треба звертати увагу, але там, наприклад, трамваї і всі тролейбуси зараз не курсують. Разом з тим метро продовжує свою роботу, але зараз воно рухається з інтервалами цілих 10 хвилин. Тому варто бути готовими до того, що потяги будуть їхати заповненими, можливо, навіть трошки переповненими. Тому варто, можливо, закласти декілька зайвих хвилин на дорогу, тому що можна в вагон метро просто не влізти. От. Тепер щодо пунктів, так званих пунктів незламності. Дуже класно те, що Володимир Зеленський в вівторок ввечері про них розповів в своєму зверненні, але разом з тим це не був анонс, що ось вони запрацюють, він розповів, і вони вже працювали, тобто їхня підготовка велась заздалегідь до того, для того, щоб він не лише заявив проанонсував, а й розповів про те, що реально працює. Тому ми вирушили до одного з пунктів, він в Ірпіні, зараз ви його можете побачити на фоні, і він знаходиться, ну, можна його знайти поруч з міською радою в центрі, в самому центрі міста. Я побував тут напередодні, зокрема, і подивився, який він всередині. Це, ну, от саме це, якщо говорити саме про цей пункт, це надувний намет. Він класний тим, що він дуже швидко встановлюється, його дуже швидко можна запустити. Там є обігрів, там є столи, там є стільці, там можна погрітися, там є зарядки, там є, ну, дуже багато розеток, можна зарядити свої гаджети, попрацювати. Там є потужний Wi-Fi, телевізор, і все це не зупиняється під час, наприклад, відключень світла, тому що такі пункти обладнані резервними генераторами, які запускаються, щойно пропадає електропостачання основне. І Варто сказати, що так саме обладнані всі поки що пункти від ДСНС. Ну, от, і туди може завітати кожен бажаючий. Графік пунктів є. Зараз я розповім, де їх можна знайти. Але я вчора приїхав і, чесно кажучи, ну, на вулиці ще не зовсім прям зима, не дуже холодно вчора було. Я не думав, що я побачу там багато людей, але їх було прям дуже багато. Мені тут ніде було сісти вчора в день. Тому я, звісно ж, скористався нагодою, розпитав людей, що вони думають про такі пункти. Давайте послухаємо їхні думки.
Можна зайти погріться, можна отримати інформацію, можна отримати ну, медичну допомогу. І взагалі просто видихнути.
Дивлячись на цю споруду, я розумію, що вона дуже швидко становиться, скажімо так, на свою проектну отметку, то есть она быстро надулась, и тут есть все коммуникации, то, что надо. То есть это очень удобно, очень быстро, и, ну, минимум тут есть, этого достаточно.
Для багатьох людей, в яких немає світла, але їхні будинки отаплюються від світла, вони можуть допомогти зігрітись людям, дітям, сім'ям. Це дуже добре, що зробили.
Такі пункти працюють, вже працюють. Це головне, працюють по всій Україні. І хоч ініціатива державна, недержавні структури також можуть взяти участь. Наприклад, якщо ви власник бізнесу, який має своє приміщення, яке має резервне живлення, інтернет і так далі, ви можете на сайті цих, ну, проекту пункту незламності подати заявку, і тоді ваш пункт можуть внести на мапу. Зараз на сайті незламність.gov.ua можна подивитися мапу всіх пунктів, майже всіх, тому що адреси прифронтових пунктів не розголошують, їх можна дізнатися в органах місцевої влади. В більш спокійних регіонах можна подивитися прямо на мапі в реальному часі, де можна знайти такий пункт незламності і подивитися графік їхньої роботи. Вони працюють деякі не цілодобово, деякі цілодобово. Треба подивитися, як працює той, що поруч з вами. Ну і, звісно ж, на тому ж сайті можна подати заявку, щоб розмістити людей, прийняти людей у себе, власникам бізнесу і приміщення. Ось така ситуація, колеги, вам слово.
Супер, Антон Пшеничний, спасибі, проінспектував один із пунктів незламності, це Ірпінь. І тепер ви знаєте, який це має вигляд і що для цього зробити, наскільки він функціональний. Це ексклюзив, можна сказати, від нашого журналіста Антона Пшеничного. І про те, що Антон сказав. Антоне, я зайшов, як ти сказав, краще подивитися на сайті незламність.gov.ua. Покажіть, будь ласка, нашим глядачам. От, до речі, ті, хто бажають стати пунктом незламності, натискайте на цю опцію і вперед. Далі, все, що ви маєте знати про пункти незламності, ви маєте там, наприклад, отримати тепло, воду, освітлення, мобільний зв'язок, інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місця для відпочинку, забезпечення мам та дітей, аптечок. І ось ця мапа, про яку сказав Антон. Так, ось її можна збільшити. Ви просто бачите, де ви нині зараз перебуваєте, і в В найдрібніших подробицях ви бачите, де що перебуває, де який пункт може бути.
Це фіолетові крапочки чи які?
От, наприклад, ну, гвоздів, наприклад, да, ну, колір означає, яка це установа.
Угу.
Це може бути школа, це може бути державна установа, це може бути, наприклад, ну, якийсь там державний банк.
Угу. А, зрозуміло.
І ось це, бачите, от, наприклад, бац, підійшли, натиснули, і ви вже потрапляєте і знаєте, що там це працює. Натисли об'єкт, об'єкт і пишуть, чим обладнаний об'єкт. Об'єкти з генераторами, супермаркети, значить, це Київська область, тергромада Боярська, Тарасівка, населений пункт, вулиця Київська, 16. Тобто немає нічого неможливого, ви будете максимально поінформовані. На Київщині вже працюють близько 500 таких пунктів, а наразі по всій країні їх обладнано приблизно 4 тисячі. Ось така ініціатива з боку держави. Антон Пшеничний, спасибі тобі, колего. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.